Доброго дня, малята! Запрошую вас переглянути різні цікаві історії, які можуть трапитися з дітками, а на допомогу їм завжди прийдуть рятівники. Рятівники – це всі ті, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Ось Сергійко взяв сірник, він бешкетувати звик, і так з ним необачно грав, що вогник швидко запалав. Ой, людоньки, допомагайте, рятувальника скоріше викликайте. Запам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Ви хоробрі і ви сильні, ділу своєму ви вірні. Знаю точно, що без вас все згоріло би зараз. Ось Катруся йде гуляє, світ навколо розглядає. Глянула, пакуночок лежить, їй все цікаво, що блищить. За ручку бабцю кинула тримати, зібралась бігти, щоб його підняти. Що це там в землі, бабуся? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Стій! Виглядає, як простий пакунок. Зовні ніби подарунок. Довго він між людьми чекав, щоб його хтось розмотав, та відразу вибухає, якщо його пересувають. Зрозуміла, терорист його поклав, щоб у людей життя забрав. Кмітлива дівчинка, молодець. Бабуся вранці кликала онуку, приготувала кошик, взяла її за руку. Оленко, добрий ранок, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він має, так яскраво виглядає. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. На ялицю, шпаківницю Андрій повісити поліз. Та злякався і зірвався, на ялиці сам повис. Ой, рятуйте, скоріш допоможіть, хто-небудь мене зніміть. Рятувальна служба швидко прибуває і таким невмійкам теж допомагає.
Я рятувальник, охоронець, загляну в кожний дім і як себе поводити, малятам розповім. Україна спить спокійно з рятувальником таким. Служиш ти країні гідно, добрий приклад нам усім. Будь завжди таким же сильним та сміливим повсякчас. Дякуємо за допомогу, за підтримку усіх нас.